Так, ну що, на вулиці зараз прям дуже холодно. Думаю, градусів чотири-три. Ну, а ми вже виїжджаємо. Так, ну щось я якось думав, буде тепліше. А так, ну даже дуже да- навіть таки прохолодно, я б сказав би, що там десь там плюс три, плюс чотири відчувається як плюс один. <laughs> Пишуть синоптики, але відчувається воно значно менше. Дуже холодно. Ну, я, звісно, я одівся, типу, більш лайтово, ніж минулий раз. Але ну все одно. А, у мене все одно, все одно термуха. Ну, я б ще зараз би термуху, б курточку б ще одні штани б і ботинки потягнув би. І пішов би пішки додому. А велик е, потім колись би забрав з чешки. Фух, ну. Я думав, що в перчатках буде жарко, але я помилявся, в перчатках навіть прохолодно. А, вау. Так, ну. За три хвилини я вже маю бути на Пікаліна. Зустрічаємося з Олександром і все, і їдемо. Так, ну от е, у нас вже така от гарна дорога. Думаємо, що нафіг туди їхати, поїдемо в об'їзд. Вообще так красиво зараз, пів десятої. Прикольно. Дуже дивно, що поле собране, але не спахане. Ну, хоча грязно. Ну і на вулиці прохладно, конечно. Ну що, от ми вже під'їжджаємо к низам. Есть двадцать восемь километров. В целом хорошо идем. Только одно поле було грязь, тому вирішили його об'їхати іншою дорогою. Ось. Ну, поки що нормально.
Show me how you care. Tell me how you loved before. Show me how you smile Tell me why your hands are cold. Show me. I'm turning around, I'm having visions of you. Then I understand. The friend I'm dreaming of is far away, but I'm here. I'm
Короче, в плюс пять только сникерсы с собой на покатушки брать. Грызть их вообще невозможно. Замерзшая трындец. Угу. Ногу вообще невозможно откусить. О, вот так вот. Ну, мы уже в Великом Висторопе, уже сорок три километра есть. Нормально пока що. Ну що, от тільки що ми мали легенький стоп. Я еле з'їв снікерс, бо нога просто замерзла, це трындець був. Його просто ти <laughs> гризеш, і він вообще. Ну, снікерси в таку пору року, ні, при такій температурі вже все, їх, їх нереально їсти. Якось так. Ось, ну їдемо далі, воно вже сорок чотири є. Подивимося, скільки буде в результаті. Ще прикол, е, начебто і дощу нема, чи там є такий легенький туман, там на окулярах, на, чи на камері, чи на дисплеї. Видно, що в повітрі водичка є. Ну і флісові рукавиці такі вологі. Ось, все, я так дивлюсь, тут в Висторопі дорога закінчилася.
Show me how you're proud.
Так, ну ось ми вже в Малому Висторопі, нам і не так уж і багато залишилось до Тростянця, але там зараз буде саме цікаве далі. М-да, конечно. Так, ну, десь я вже такі поля бачив. Навіть не знаю де.
Tell me how you reach the moon.
Так, ну що, зараз, судя з такого стану полів, ми розуміємо, що на Тростянець нам не варіант. Тому, скоріше за всього, поїдемо на Лебедин і якось там будемо петлять, бо в полях вообще unreal якось їхати.
Visions of you. Then I understand the friend I'm dreaming of is far away and doesn't feel my love. Mm, but I do, I do.
Перший раз бачу, як бобри гризли дерево. Так, ну ось ми вже в Бішкіні. У нас вже є сімдесят два кілометри. Ще, ще подивимося, хотіли в Тростік вже з'їздити, но, но там вообще поля не проїзні. Ось, ну, якось так, навіть ще більш-менш чистенькі. Ну, я, як обычно, більш грязний, ну, то таке. Ось. Ну, зараз буде переривчик на обід. Так, ну, ми вже виїхали далі. Зараз їдемо на трасу, по трасі до Ворожби. В Ворожбі думаємо уйти на Патріотовку і там уже спокійненько докатить. Ось. Кстати, дуже, ну, вони зараз поки свіжі, конечно, були, але дуже смачні біляши. Прям вау, я такого не очікував. Вау, конечно, як листя файно падало. Ну, останній раз я цією дорогою їхав, коли в мене був маршрут на двісті п'ятдесят кілометрів. Тут, конечно, тоді було прям важко. Ну, а зараз, до речі, нормально. Але я щось думав, що буде набагато тепліше. Ну, зараз, звісно, ми там довго стояли, звісно. Зараз, думаю, зігріємось по трасі. Ну, двадцять п'ять це по трасі не швидкість. Думаю, десь тридцяточку плюс по трасі зможемо тримати.
Направо хочешь? Вот это аппарат, конечно. Да ты шо? Ля какой. Вау. Да, ну якось так зараз Патріотовки, з однієї сторони куча ряски, а з іншої чиста вода. Кайф. Ну, конечно, тут трішечки ряска проходить, але ну все одно вау, як красиво. Може, я, мабуть, я навіть зроблю якусь підборку фоток з Патріотовки, бо це прям дуже таке знатне місце. Тут стільки фоток, такий важливий це чекпоінт майже на всіх маршрутах. Патріотовка і цей міст. Так, ну вже є сто два кілометри. Not bad. Not bad. Звісно, не сто п'ятдесят, як я думав. Але ну, все одно, я думаю, сто двадцять десь да і буде. Дуже гарні місця сьогодні бачили. Дуже гарні краєвиди. Та і зараз вони також дуже гарні. Просто що ці вже привичні, а були в тих місцях, де перший раз я взагалі їхав. Он снікерс на сто двадцятому кілометрі вообще нога замерзла, що він не кусається, а просто ламається. Короче, сто двадцять три кілометри щось якось вдалося сложнувато, тяжкувато, бо ну, давно не катали. Вау, it's amazing. Давно не катали, по-перше. По-друге, остання моя катка сто плюс була тридцять першого серпня. Більша частина осені, це за всю осінь було дві катки чи три на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тому, ну так, важкувато.